Майстер бешкетник. В одному місті жив майстер. Він робив іграшки. Ці іграшки він нікому не продавав, не дарував, не віддавав, а виводив на дорогу і відпускав. Але оскільки він був не просто майстер, а майстер-бешкетник, то він любив усе робити навпаки. Ну, скажімо, зайцям, цим маленьким боягузам, вставляв хоробрі солдатські серця. І виходило так, що зайці зі своїми хоробрими серцями, нікого не боячися, кидалися на ведмедів, на вовків, навіть на слонів. І, звісно, гинули. А солдатикам замість хоробрих сердець вставляв заячі, боягузливі. І солдатики перелякано бігли додому з поля битви. Жабок він одягав у чудові сукні, а ляльок красунь <laughs> у жаб'ячу шкіру. Бідолашні красуні плакали в болоті, а жабки, лякаючи музикантів, кумкали і стрибали замість того, щоб співати і танцювати. І сталося якось так. Напали на місто, у якому жив майстер-бешкетник, злі вороги. І, звичайно, солдатики, які мали охороняти місто, злякалися і побігли до лісу. Ось тут їх і зустріли зайці. Здивувалися вони, побачивши, як швидко бігли солдатики, озброєні списами і рушницями, хоча за ними ніхто не гнався. «Зупиніться!» – крикнули їм зайці, але солдатики не могли зупинитися, адже вони навіть зайців боялися. «Як вам не соромно!» – крикнули зайці, – «ви не солдати, а боягузи», і перегородили їм шлях. «Так», – відповіли тремтячі від страху солдатики, – «ми боягузи, ми всього боїмося, хоча й дуже сильні». «А ми хоробрі, ми нікого не боїмося», – сказали зайці, – «навіть слонів не боїмося, але гинемо, тому що ми слабкі. Давайте поміняємося серцями». «Давайте», – погодились солдатики, і вони негайно ж помінялися. Зайці одразу ж побігли в кущі, а солдатики, як і належить хоробрим солдатам, пішли битися з ворогом, що напав на їхнє місто.
Погано б було майстру бешкетнику, якби вороги зайняли місто, та й не тільки йому, а всім-всім. Але солдатики прийшли вчасно і прогнали ворога. Вони повернулися додому, до своїх наречених ляльок-красунь. Але їх зустріли не красуні ляльки, а ротаті, з виряченими очима жаби у чудових сукнях. Де ж наші наречені? Спитали солдатики. Вони на болоті, ледве чутно відповів майстер бешкетник. І йому стало так соромно за свої пустощі, що він почервонів, як помідор. Пробачте мені, я більше ніколи не буду так робити, сказав майстер бешкетник і встав на коліна. Ну, дивися, пригрозили йому солдатики, і запам'ятай, ніколи нічого не можна робити навпаки, інакше всім буде погано. Після цього солдатики кинули жабок у болото. А красунь ляльок своїх наречених одягли у чудові сукні. І всі були задоволені. Музиканти заграли веселий танець, і солдатики почали танцювати зі своїми нареченими. Жабки від задоволення так розкумкалися на болоті, що навіть пішов дощ. А зайці у цей час сиділи в кущах і раділи, що їх ніхто не бачить. Але найбільше був задоволений майстер-бешкетник. Ще пак, коли всім добре, як же тут не радіти? І він пішов у танок і танцював аж доти, поки не припинився дощ і не вийшло сонечко. А потім він наробив багато-багато нових іграшок і випустив їх на дорогу. Іграшки пішли до дітей, діти дуже зраділи, і ніхто вже не називав майстра бешкетником, а стали звати його просто гарним майстром.